Другий день, Прилуки. Учасники починають вистроюватися, всі туристи поставали, а тріальщики ще ні. Сама 11 Нива. Починається дощ, тобто організатори всю ніч просили, молили дощу. Тут от так от все як обично. Нічого, дивіться. Кому буде весело, їздить весело буде тупо нікому. Бо туристам, хоч є ті туристи на більш цікавій резині, ну, тим, хто на гіршій, такі як ота хондочка, їм буде дуже-дуже сумно. Бо у них спільних участків, здається, немає в туристів і всіх вищих класів. Так, перші стартують квадрики. Це був дуже веселий старт, як я думаю. О! Ой, а куди він поїхав? Ну, він поїхав. Старт уже. Есть, все. Всі поїхали. Це був затягнутий старт, ну цікаво, допустим.
Я виїхав, я поїхав.
Давайте підтримуємо тих, хто зараз отримує свої подарунки. Але першими мені б хотілося сюди викликати особливий екіпаж. Справа в тім, що вперше цей екіпаж брав участь у цих змаганнях. І він є особливим тим, що саме спортсмени цього екіпажу власноруч зібрали авто для того, щоб потім його передати нашим військовим на передову. Але як справжні товариші вони не могли його передати просто так, вони повинні його були протестувати.
І от саме в цей час на цих змаганнях вони зробили тестування цього авто, і тільки після того, як вони, мабуть, його вже тепер відремонтують, віддадуть нашим хлопцям. І це стане їхнім справжнім помічником отам, в гарячих точках нашої країни, там, напередку, як говорять. Тож, це екіпаж козаків Прилуцького козацького полку, і ми їх першими нагороджуємо в номінації «За жагу до перемоги». Це екіпаж номер 14. Ваші оплески.
Я думаю, що їм це буде як знахідка. Всім дякую, особливо організаторам.
Дякуємо. А далі в номінації «За жагу до перемоги» учбово-тренувального заходу нагороджується екіпаж номер 13. Екіпаж номер 21. Є? Мабуть, немає. Екіпаж номер 77. Екіпаж номер 8. Екіпаж номер 127. В номінації «За жагу до перемоги» нагороджується екіпаж номер 25. Екіпаж номер 23. Екіпаж номер 3. Екіпаж номер 28. Екіпаж номер 111. Екіпаж номер 22. 22. Екіпаж номер 55.
Екіпаж номер 998. Екіпаж номер 16. Екіпаж номер 27. Екіпаж номер 69. Екіпаж номер 777. Екіпаж номер 7. Екіпаж номер 96. Екіпаж номер 5. Любі, розуміємо, жарко, але будемо підтримувати. Це ті, хто так хотіли перемогти, і їм не вистачило, ну буквально трошечки. Екіпаж номер 15.
Він Ніву нову купив, так я йому ізоленту дарю. Ну всі в курсі, да, що це таке?
І екіпаж номер 36. 36 є. І так, ще раз оплески учасникам, які сьогодні здобули свої дипломи в номінації «Жага до перемоги». Маємо надію, що на наступних змаганнях вони все ж таки будуть в переможцях. Ну а зараз ми приступаємо до нагородження переможців. Отже, АТВ юніори, наймолодші учасники. Друге місце посіла команда екіпаж номер 20. Екіпаж номер 20, наймолодші учасники.
Суми, нема сум нікого.
Передаш.
Морда.
Давай заберу.
Передасиш? Так вставай, юніор, на друге.
Друге.
Сейчас буде анекдот. Вставай, вставай. Вставай, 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 вставай. Сейчас буде анекдот, вставай.
Браво! І увага! В класі АТВ юніор, наймолодший учасник, перемогу здобув навіть не екіпаж, а просто семирічний Захар. Йому оплески. Захар, ні, дай так, ну підходьте, підходьте. Ти не на той п'єдестал став. Залазь. А тепер фотосесія.
Наймолодші учасники АТВ, юніори, вісова категорія з і до.
Мутант!
Дякуємо.
Мутант, да?
І так, категорія УТВ. Вітаємо наймолодшого. Категорія УТВ. Перемогу, перше місце здобув екіпаж номер 47. Номер 47. Екіпаж.
Ну, вони, на жаль, одні, но боролись.
Їм повезло, вони одні, вони переможці. Давайте подякуємо цим хлопцям. Категорія УТВ і перше місце. Переходимо до нагородження переможців категорії АТВ. Третє місце посідає екіпаж номер 10. Друге місце здобув екіпаж номер 73. О, так, отут уже в юніорах, да. І нарешті переможці в цій категорії екіпаж номер 74. Перше місце АТВ.
Чудом! Чудом, ніхто й не думав це, Андрюха.
Ну, от що значить від жаги до перемоги в переможці. Далі категорія ТР0. ТР0. Третє місце посідає екіпаж номер 9. ТР0, номер 9.
Третє місце.
Ось такий екіпаж. Жінка-пілот, мені підказують, одна. Я не чую оплесків, чоловіки.
Так піддались, піддались, я б теж піддався.
То ні, то ні, то все правильно. Далі, ТР0, друге місце, посідає екіпаж номер 19.
На, ти свій розложив, я тобі новий.
Тут особливі призи є для кожного. Друге місце. І нарешті категорія ТР-0 переможцями є екіпаж номер 1.
Посмещение три. Ну, я помогал навес.
Фотосесія з переможцями категорії ТР-0. Ваші оплески. Фотографуємо на п'єдестал. І ми переходимо з вами до нагородження категорії ТР-1. Третє місце ТР-1. Посіли екіпажі номер 333, 333
Нулем поехали, одним кругом. А у нас 4.
та екіпаж 17.
А у нас 4. Почему не пошли вперед?
І так, ТР-1, третє місце 333 і 17. Друге місце в цій категорії посідає екіпаж номер 18. Хлопці, спочатку сюди. І нарешті переможці в цій категорії екіпаж номер 222. Просто красави! Так, на п'єдестал фотосесія. Чоловіки і раз є. Ви бачите, що ставлять на п'єдестал? Бочки для вина, все вірно. І ми переходимо до нагородження в категорії ТР-2. Третє місце, екіпаж номер 126.
Ну, так виїхав вже на третє, а ти казав.
ТР-2. Друге місце посідає екіпаж номер 11. Боже, але варто того, давайте підтримаємо навіть з такими травмами. Молодці! Браво! Тримайтеся! Зростеться! Не дам! І переможцями в цій категорії стає екіпаж номер 4. Екіпаж номер 4.
Они на третьей шли. У них было на вчера 5 кругов, знаешь, 4.
І так, фотосесія.
Да, они ж переехали новую.
Хлопці. Опа.
Еще и
Покажи приз!
Фотографуємо. Браво! Молодці! І ми переходимо до нагородження категорії ТР-3. Це останні переможці цьогорічного заїзду. Нинішнього заїзду, я думаю, що буде ще заїзд у цьому році, але нинішнього так. І так, ТР-3. Третє місце посідає екіпаж номер 66. Екіпаж номер 66. Ото наші поляки.
Двумя кругами.
Це вже прилучани.
Вот в чем прикол.
Я так розумію, що ви вже оселились тут в Прилуках. Там вже ключі віддавали вчора, зрозуміло.
Добрый день. Вот, мы в этом году решили сделать team польско-барышевский, <laughs> да? Барышевка! Вот, я знал, что они крутые. Я знал, что крутые парни. И хочу сказать, что гонка была очень прикольна, очень тяжелая. Ze всех сторон все пытались уничтожить нашу тачку, да? Бамперами, колесами, всем, что было. Я уже пропускаю. Вот, поэтому нам очень подобалось. Дякуємо вам.
До зустрічі, вірно ж? Так. Далі, друге місце, ТР-3. Друге місце, екіпаж номер 70. Екіпаж номер 70 здобуває друге місце в категорії ТР-3.
Короче, не туди ви записались.
І нарешті переможці в цій категорії, увага, екіпаж номер 344.
І так, фото з переможцями цієї категорії.